три два, да, рахунок? Розпочинається другий тайм матчу між командами Azhi-Dahaka Sky та YUZHBOR в рамках Urban A дивізіону. Номінальні господарі поля Azhi-Dahaka Sky. Номер перший Данило Торохов. дванадцятий Олексій Трохименко. Одинадцятий Дмитро Мальцев. Другий Віталій Тримбач. Сімнадцятий Віталій Артеменко. Десятий Олександр Мірошніченко. Дев'ятий Дмитро Твердохліб. П'ятдесят п'ятий Сергій Кузьменко.
Да ну карточка, блядь, ну ломает же ж.
Третій Олександр Джапарідзе.
Блядь, ну.
Четвертий Едуард Томільченко. Шістнадцятий Андрій Рудь. Склад команди YUZHBOR. Номер перший Ігор Хоменко. Дванадцятий Андрій Спірочкін. Четвертий Ярослав Луговий. Сімнадцятий Богдан Луговий. Тринадцятий Павло Павлюк. Восьмий Владислав Гаркавенко-Миронов. Третій Микита Кірпань. Сьомий Олег Шмільов. Без номера Олександр Шерехов. Рахунок після першого тайму три два на користь YUZHBOR. Перший командний фол Azhi-Dahaka Sky.
Ну, друзі, ми ж тут бачили, да, ви почули стартові, стартові склади команд YUZHBOR та Azhi-Dahaka Sky. І у нас е- пенальті ворота Azhi-Dahaka пробиває і забиває Кірпань Микита. І рахунок стає у нас чотири два. А?
Два.
Ось так, друзі, ви все бачили, бачили на своїх моніторах, екранах, е- що відбулося. Да, і навіть арбітри захотіли трошки подивитись, передивитись цей момент. Е- Кирпань знову, ну сьогодні він феєриться, але зараз не забиває. Та навіть арбітри хотіли піти да подивитись вар, але ж немає світла, друзі. Немає світла. І тому рахунок у нас чотири два. Кирпань забиває ще один м'яч на сьогодні. І таким чином робить хет-трик для своєї команди. У нас е, змінили, змінились голкіпери зараз у колективі Azhi-Dahaka і YUZHBOR. Я так розумію, Трохименко Олексій вийшов та став на рамку воріт колективу Azhi-Dahaka. Ну і Шеріхов Олександр став на ворота за команду YUZHBOR. Ситуація в цілому не змінилась. YUZHBOR продовжує виступати в, в ролі фаворита. Ще один фол для колективу Azhi-Dahaka Sky. Ну і отримує сімнадцятий номер Віталій Артеменко жовту картку. Опа, і почалося. І почалося, друзі. Ну ось. Почались вже перипетії, почались переговори на полі. Ну, мені здається, нам так треба десь на саміті якомусь <laughs> підійти і сказати. Кирпань буде бити? Ні, розіграли зараз колектив YUZHBOR жорстко. Ну от зараз у них у обидвах, у Кирпаня і у сімнадцятого номера колективу Azhi-Dahaka Артеменко будуть суперечки на полі. Я думаю, вони ще не один раз зустрінуться, не один раз будуть штовхатися або фолити один на одному. Ну, в такому випадку, знаєте, раджу заспокоїтись, грати в футбол. Знаєте, побитися можна і в октагоні, або зняти собі ринг і там всі ці, всі ці відносини вже вирішити.
Артеменко з м'ячем. Приймає м'яч. Ага, все ж таки Трохименко вийшов на поле. Саме він був на воротах в першому таймі. дванадцятий номер. От зараз він з м'ячем, а на позицію голкіпера вийшов якраз Данило Торохов. Розіграли колектив YUZHBOR. І не проходить ця передача від Кірпаня. На підхопленням дванадцятий Спірочкін. Аут для колективу Юж... YUZHBOR розіграли, але Azhi-Dahaka Sky одразу там переривають ці потуги зараз фаворитів пройти до воріт свого голкіпера. Ще один аут для, для колективу YUZHBOR. Кірпань пробиває, але це більш схоже на прострільну передачу. Перехоплення від Артеменка. Одразу заряджає тоді Торохова. Точніше, Трохименко, вибачте. Але не встигає дванадцятий номер. Павлюк. Знову на Кірпаня. Ну ось, знаєте, ось цей гравець, я навіть і не бачив, щоб він виходив на заміну і трошки подихав. Там відпочив. Постійно він на полі, постійно він створює якусь небезпеку біля воріт своїх суперників. І зараз класна прострільна передача, але не встигає. Луг... Луговий, да, четвертий номер. І Луговий Ярослав. Торохов, далеке скидання вперед, знову Кірпань. Все відбиває сьогодні. Не дає не пройти і забиває багато м'ячів і не дає пройти своїм опонентам. Опонентам. Перелетіла по Степанюку. Ну, ось тут треба поговорити. На мою думку, відходив дванадцятий номер колективу Azhi-Dahaka Sky. Але я думаю, ну, Степанюк там був поруч, Артур наш арбітр. Я думаю, він зараз пояснить, що так робити більше не треба. Дійсно, можна нарватись на ще один гірчичник. Сім хвилин, друзі, зіграли у другому таймі. Ось потрошки тишком-нишком підбираємось до екватору цього тайму. Кузьменко все ж таки не дає пройти зараз передача. Кірпань, ну, буде тягнути ось ці, як казав В'ячеслав Шарафудінов, маленькі футбольні хитрощі зараз демонструє третій номер колективу YUZHBOR. Одразу закидання вперед. Ну, мені здається, треба трошки заспокоїтись. Рахунок не такий уж і поганий для колективу Azhi-Dahaka Sky. Можна цілком спокійно за останні там тринадцять-дванадцять хвилин відігравати ці два м'ячі.
Але поки що ми цього не бачимо. Немає якоїсь такої потуги. YUZHBOR постійно в контратаках проходить. І колектив Azhi-Dahaka Sky виходить. Багато сил треба витрачати. Робота без м'яча, ми всі знаємо, що вона занадто складніша, ніж коли тебе м'яч в ногах. Спірочкін. Павлюк. Контролює м'яч колектив YUZHBOR. Павлюк виходить на ударну, пробиває, рятує команду голкіпер. Стійка. І все ж таки м'яч залітає в ворота команди Azhi-Dahaka. Мальцев незадоволений. Ну і рахунок у нас стає п'ять два. Я так розумію, Луг... Спірочкін чи Луговий? Да, Ярослав Луговий забиває цей м'яч.
п'ять два. Відзначається Ярослав Луговий, YUZHBOR.
Ось так, друзі. Тільки я заікнувся про те, що рахунок не такий ж поганий для колективу Azhi-Dahaka Sky, можна відіграватись. Одразу вони пропускають цей м'яч. Ось і екватор. У нас екватор цього матчу. Спірочкін приймає цей м'яч, але не дуже небезпечно. Кірпань розряджає, одразу вперед сюди віддає Артеменко, але ж зовсім не точно. Хоменко. Ось нарешті він з'явився на полі, але помиляється з передачею. Кірпань все підчищає за ним. Не будуть, я думаю, поспішати взагалі зараз колектив YUZHBOR. Будуть використовувати всі свої нагоди. Ну і одразу повертається м'яч арбітру Луговий. Через назад, Кірпань, знову Луговий, м'яч випускається. Ну, тут ще може сказ... сказитися така штука, що колектив YUZHBOR може і розслабитись в один момент. Мені здається, треба трошки більше, ну, як на мою думку, задіяти замін. Тим паче, що у колективу YUZHBOR повноцінні дві четвірки граючі є на полі. Можна це організовувати. Кірпань. Класний закид сюди. Приймає цей м'яч восьмий номер колективу YUZHBOR, але втримати, на жаль, Гаркавенка Миронов Владислав не зміг.
Кирпань. Мальцев проти нього. Вже в два. В два гравці зараз атакують колектив Azhi-Dahaka Sky. Ну, все, що потрібно, і робить правильно Микита Кірпань. І тут ні, не проходить передача. Точніше, вона проходить, але Торохов. У-у-у, ось це був потужний постріл. Стійка рятує колектив Azhi-Dahaka Sky.
Так, Кирпань міг уже покер оформлювати. Майже в усіх голах своєї команди він взяв участь, от тільки в останньому, п'ятому голі Кирпань не був задіяний ні як автор фінального удару, ні як асистент. три плюс один. Навіть пенальті, яке на старті другого тайму реалізував Микита Кирпань, він сам же і заробив. Так, два п'ять, поки що все досить спокійно. Фінальна десятихвилинка у нас, до речі, вже стартувала у цьому двобої. Сьогодні ще один матч буде зіграний на Street Football Challenge Kyiv. Зокрема, наступними на це поле також вийдуть команди дивізіону Урбан А. Завершальний матч у цій лізі. Аванті проти Файна Тім. А в атаці тим часом Южбор. Власне, якщо Южбору вдасться забити шостий м'яч, мені здається, на цьому можна буде закривати будь-яку інтригу у цьому двобої. В першому таймі футболісти Azhi-Dahaka Sky дивували своєю здатністю втікати у контратаки, створювали достатньо моментів, могли забивати навіть більше, ніж два м'ячі, навіть вели у рахунку двічі мінімально, один нуль та два один, але по перерві помітно, що сил уже бракує номінальним господарям, підопічним Дмитра Мальцева, і уже в три м'ячі вони поступаються, а Южбор виглядає повноцінним господарем ситуації. Власне, тим часом у нас пауза у грі, тайм-аут бере Azhi-Dahaka Sky. Повертається команда на поле. Відразу ж після тайм-ауту Павло Павлюк на правах капітана вимагає від своїх партнерів, аби ті високо пресингували. У Южбора теж, напевно, сил особливих немає. Зараз як м'яч не опиняється у воротах.
М'яч поперечину влучає після удару з-за меж штрафного майданчика. Здається, пробивав Олександр Мірошниченко. Далі на добиванні мав всі шанси просто заштовхати м'яч усіма правдами і неправдами в ворота Олексій Трохименко, але не зумів підлаштуватися. два нуль. Ажі. Власне, не вдалося забити. Цей гол точно додав би нам інтриги, якби рахунок став три п'ять, але все-таки два п'ять рахунок у нас залишається. Ще одна небезпечна контратака. До речі, тайм-аут дійсно пішов на користь підопічним Дмитра Мальцева. Тут немає фолу проти Кирпаня, можна грати. Кирпань на газоні лежить. Не підводиться і лише зараз арбітри зупиняють гру. За фолами, до речі, нагадаю, два нуль. Два фоли в Azhi-Dahaka Sky. Так, Шеріхов повертає м'яч супернику за принципами фейерплей. Навіть у такій принциповій грі, де боротьба на кожному клаптику поля, все одно є місце для джентльменства. Мірошниченко. Мірошниченко, до речі, сьогодні один з найактивніших. Немає сьогодні, немає у складі Azhi-Dahaka Sky одного з лідерів, Андрусяка, але Мірошниченко перебирає на себе функції такого найбільш швидкісного, технічно, креативного футболіста. Третій фол, до речі, з боку Azhi-Dahaka Sky. І знову у нас зустрічається ця солодка парочка. Артеменко, Кирпань. Вони забилися, і в підсумку Артеменко жовту отримав на старті другої половини. І знову Артеменко фолить проти Кирпаня, уже маючи жовту картку. п'ять хвилин та двадцять секунд залишається командам зіграти. два п'ять. Южбор впевнено веде у рахунку. Якщо вдасться перемогти Павлюку та компанії, то в такому випадку команда набере шістнадцять очок і при цьому відставатиме від трійки лідерів всього лише на два пункти. На третій позиції перебуває ДТЕК, в якого вісімнадцять очок. У Южбора, відповідно, буде шістнадцять балів. Кирпань вперед на Павлюка завантажує. Павлюк так технічно, елегантно, в один дотик намагався переправити м'яч у ворота, але все-таки не влучив він по м'ячу в цій ситуації. Кирпан працює на перехопленні. Кирпань нікуди не поспішає. А помиляється то як Кирпань, і цю помилку використовує Мірошниченко. Олександр Мірошниченко, три п'ять, надія ще є.
На тридцять шостій хвилині вдається скоротити своє відставання в рахунку до двох м'ячів.
Е, Забивший Андрій, там перевір, бо його, по-моєму, неправильно записали.
Окей. Так, даруйте, не Олександр Мірошниченко, якого я, до речі, відзначав у складі команди Дмитра Мальцева.
На тридцять шостій хвилині рахунок стає п'ять три. Відзначається Андрій Мірошниченко.
Так, Андрій Мірошниченко. На тридцять шостій хвилині гол, який повинен ще більше розпалити пристрасті у цьому матчі. Южбор зараз намагатиметься хоча б поконтролювати м'яч, аби дещо вгамувати ці емоції, заспокоїти гру, погасити атакувальний запал суперника. Кирпань. Кирпань ледь у власні ворота не зарізає м'яч в цій ситуації Дмитро Твердохліб.
Да, друзі, у нас залишається декілька буквально там хвилин до кінця цього протистояння. Дійсно, да, Кірпань помилився в минулому епізоді, але я думаю, зараз його цей, скажімо так, ця помилка може спонукати ще віддати ще більше на полі. І я думаю, він зможе за цей час оформити ще один якийсь е- свій м'яч. сімнадцять хвилин зіграли ми у другому таймі. Це залишається у нас три хвилини до кінця цього протистояння. І Южбор все ж таки в атакуючих діях зараз перебувають. Кірпань залишається на м'ячі. Ну ось вдвох вже виходять на нього. Виходять сімнадцятий номер Віталій Артеменко та Андрій Мирошниченко. Одразу закидання сюди вперед на Трохименко, але зовсім не встигає. Шеріхов забирає цей м'яч. Одразу кидання вперед. Павлюк. Ще одна спроба. Не вийшло. Жапарідзе. Жапарідзе до кінця отримав по ногах. І це фол, друзі. Перший фол, до речі, для колективу Южбор в другому таймі. Несподівано, якщо чесно. І дві хвилини, друзі, до кінця. І небезпечний штрафний постріл для колективу Azhi-Dahaka Sky.
Перший командний фол Южбор.
Ну що, Мальцев. Бо Мальцев буде виконувати або розігрувати. Ну, треба, головне, зараз правильно розташуватись гравцям колективу Azhi-Dahaka Sky. Можливо, щось і вигадати Пробиває Жапарідзе з носка. Нічого не винесли. Одразу контратака для колективу. Южбор. Спірочкін ні, помиляється. На Павлюка також передача не проходить, але він умудряється там пробити. Павлюк, ще одна спроба. Ну що, ще одна. Ні. Ні, Джапарідзе, перехоплення від нього. Кірпань вже так дивився вже такими сказившимися очі, очима на Джапарідзе. Планував відбирати, але Джапарідзе нічого з цього, з цієї атаки не винес. Павлюк. Трохименко проти нього. Забирає м'яч Трохименка, а з передачею, на жаль, не вийшла. У Артеменка. п'ятдесят секунд залишається до кінця. Спірочкін до кінця також. Мальцев. Да, нагадаю, що остання хвилина.